Еще одно местечко, где тоже творят. Творят постоянно.
Папа, подивись, які рюмки брати.
Помощники які.
Питаю дівчат, яких вони п'ють рюмок.
Що?
Яких ви будете?
Самих більших.
Саме.
Да, які у вас є самі більші?
Ось це ж саме більші.
Ну, значить, став такі.
Ні, трохи менші.
Не жадно?
Довше, ніж у звичайних прокладок, вони надійніше захищають вільний від Як би ви не рухалися, нові Always забезпечать вам кращий
Молодець. Ну, положи там на тарелочку, я потом возьму, хорошо?
Я теж листочок, а не письмо.
Бери теж. Віка, кушай.
Письмо.
Нові Always Ultra з еластичним Flex роблять краще до
І у мене письмо. Де? І українське.
Спиш. Так.
Папа, письмо.
Ні, у мене, у мене скільки? Три випуска було.
А в мене ні одного його не було.
Три випуска було. І ти знаєш, що це я була на ясельній групі, це якесь убійство, це якийсь для мене траур був.
Мама, а дай помою.
Не нравиться мені ясельна.
Перестань, папа, тебе.
Мені то саме більше середня група нравилась.
Ні, середня не інтересно.
Убил такая
Вже підготовча, ото саме інтересне було.
Я знаю.
Иди.
Під, на підготовці я була тільки на самій перш, у нульовому цьому класі.
Так, я папа то казала.
Там даже заняття легше.
Це страх, це ж не діти, це якісь коні, знаєш.
Це малий сидить, ліплять вони півника, кажу: Саша, що ж це ти, е, чекаю, що в, те, що в тебе така коротка шия?
Це не Юля. Це не папа, це кіно.
А він так сидить: в кого? У мене чи в півника?
Це не, це не папа
Представляєш? А,
У мене чи півник.
і кіно.
а вона зразу, я тільки пішла на підготовчу групу до них прийшла.
Папа.
А він, знаєш, весь такий діловий, все таке з наворотом, парень сидить. От. То у нас зразу так, знаєш, він... Ну, от чу...
Кажи.
дитина вже мала така, да, вона чувствує, що тільки ось, допустим, я три года там проробила, з маленькими робила, а потім на підготовку.
Що? Це яка?
Так. Все кошик.
А що тут досі?
Не бачиш без нічого.
А я не хочу домой танцювати.
Давай сюди.
Ні, то, так, папа.
Іди. Давай ще.
Куда? Никогда так потанцюємо, як ти танцювала. Хоч раз, давай медленно перестань. Так не буду. Буду, я буду. Я ж буду, давай. Держи.
Діма Маліко всі запіє.
Як оця музика кончиться, пійми.
Угу.
Пока.
Нормально. Только не упади. Я потею.
Потіюю. Да хорош потіювати.
А ты? Я ж думала, не. Давай, давай. Давай. А тепер такі. А тепер так, давай, за один пальчик.
О!
Баклажанчик який, ага.
Це ж баклажан?
Да.
Баклажан.
Ну, я сразу попробовал баклажан.
Ну так, баклажан, але по-новому, по-новому зроблено.
А часник не сразу, а потом.
Ось я вже виключила газ, холодний вже.
Уже в холодний?
Да.
По-новому зроблено, я хочу.
Давиш і все.
Да, ні, я терла на, на терточку.
А, а що, давилки?
А на терточку все одно краще виходить.
А що?
На давілку як давиш, так воно не все передавлюється, така плівка тоді виходить.
А, я так це ж на мелку дуже.
А на терточку мілко-мілко. Да, саме-саме мілке.
Саму мелку, да? А це довга музика.
Ну, теж наводить на того батька.
Мороки ні, нічого подобного.
Я казав, не, не при дуру. Так о, її войк послав, вона каже, войк послав. А він лагерь робив, да? Ну він нам приносив кое-що там з лагеря.
Да, да, я бачила.
Так, понимаєш, що? Ну так, ладно. При чому тут? Я кажу, Володя, ти не присилай мені її. А він каже, ей, діду, каже, я не присилаю її.
Вона бреше, вона бреше, що вой.
Вона бреше, каже. То вона хоче випити вас і каже, що я послав. Да. А ця приютила. Так тепер я сказав, так тоді, а я тоді сказав, вона заходить, так я кажу, оце так.
Довели, що.
Не фотографіруй мене.
Падлюка, кажу, от диви, тебе вліплю, я тебе не добив.
Ти чув чи ні?
Так вона глип-глип. А я кажу так, тебе вб'ю і її пригвоздичу, тут рядом, кажу, якщо дружба буде якась у вас.
Де, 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 той фотографірує, а той розказує.
Кого? Та сенсація колаж, Нострадамус. На селі такого ніхто не виписує, як я виписую. Порадниця, господар, щось не йде господар, блядь, що таке?
Телефон.
Не йде, вже місяць не йде господар.
А?
Не йде він взагалі.
А що таке?
До господара не
А вона нічого не казала, ти не
А
йде господар.
питала?
дім, сад, город. Ну,
Ні, ні, ні. Ну, у мене...
Казала, що він не
журнал.
Ні.
йде, будуть щось чи віддавати.
Ні, оце, диви, оце все в господарів. Не треба дім сад город. Оце все перепечатається із дім сад город сюди, в господарів.
Газета. Ну, газета чаще виходить, ніж журнал.
Звісно, чаще. Ти що? Газета чаще.
Кожний четвер.
І все ж те, все те.
Чотири газети на місяць.
І по скотині, і по саду, там все, все, по саду, все, все.
М.
Все. Отлична газета.
Ну, щось її не стали випускати.
Ну почему-то не йде.
Ви оце ж за шостий, получає, за сьомий місяць не йде газета.
А щось не йде, я її не питаю. Вони останній е, екземпляр написали, що газета вийде вісім екземплярів.
Хватить, Славік.
Оце, ну, це бра, братуха мій.
Які у вас?
Ну, який, ну, А, племянник.
Плем'янник. Ляховки.
А, це понятно.
Племянник Вася. І, і своєю дочкою. Грибів привезли вони, раків наловили. Так ті сидять за столом, а я ж їх розлякав, вони там хохотали, та дівчина як уже упала з осміху.
Вася думає, а дядько тобі.
Вона каже, о, каже, дядько дає прикурити. А вона довольна страшна, я як от мочу, да от мочу, як от мочу, да от мочу. Рюмка, друга рюмка, третя рюмка, як от мочу, да от мочу. <laughs> Красота ти ж.
Той за батька налякає от і до.
Ой, ні, нема. Скільки ти хочеш взяти за неї?
Я не продаю хати.
Скільки ти, скільки ти мені даси?
Да я хати не продаю, я не знаю її це, це.
А, ну так бачиш, зачем ви це делаете?
Що? Ну приценюють.
Значить, сказали п'ять триста, п'ять триста і продавай. Все.
Батя, не виступай.
І без фокусів.
Все, завтра продаємо.
Заколебав.
Учти, я тобі сказав, я не касаюсь до хати.
Чого ти розходився?
Ну, посмотриш.
Ух ти вредний, чого ти розходився?
Я тебе питаю, ти хочеш про хату? Есть.
Та ні. А що ж ти толку там можеш робити? Ти ж нічого там хорошого вже не можеш.
Я
Стругнути не можеш.
не. Що це бутилку таку взяти, отаку?
Уже все?
Поняв?
Нас, настять, да?
Нечего делать.
Сядь.
Що буде?
Раз плюнуть.
Що буде?
Настять у бутилку.
Кажи правду.
А є чим? Батя, є чим?
Кажи правду.
Що правда?
Каж, ні, кажи. Могу ще небо покрутити? Кажи.
Язиком?
Ну, мо, слухай, можеш.
Язиком?
Ні, ні, ну слухай, каже, можеш.
Ля-ля-ля-ля. Ну, можна. Ля-ля-ля.
Все. Я, якщо б не ляпав язиком, я, я мовчав би я.
Він як півень ще бігає, ловить бабу.
Слухай, дорогой мой, оце ворушили оці удоди, да, удоди.
Що ти? Ой. Ой, їздив я з ним в Конотоп.
Оце удоди.
Їхав він в Конотоп. Я, да я, да я, да пір'я стирчить. Раз, кердель, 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 а потім вже як засинав, вже їхали назад.
І все.
Так, баби мені, мені молодицю таку, щоб ще, таку молодицю.
І все.
Батя каже, зараз буде молодиця. І печу на Мутин вже, Вовчик проїжджаємо.
Отрепають. Ой, це, ну це шльопало ж.
Батя, батя проснувся. Молодицю ж мені, ти ж не забув, щоб в Конотопі, щоб без молодиці в Конотопі не побував.
Коли я засинав у машині.
Я кажу, тихо, тихо, зараз до молодиці доїжджаємо. Опять заснув, проїжджаємо, відкриваю очі. Вже приїхали додому. Ось, кажу, ворота, батя вилазь, кажу, ворота відкривай.
І пішов спати.
Батя, а де це ми?
Іди лягай спати, буде молодець.
Ну, в Мутині. А молодиця де, кажу, відкривай ворота, зараз буде молодиця з ціпком там стоять.
Ми приїхали, до Наді заїхали, по селі побалакали, поїхали.
А цвіти цілий тиждень стояли на
Поїхали, вигрузили клейонку, все як положено, узяли сахар і поїхали додому.
Ой, йдем, бо ніч, діти, ніч, ціла ніч буде.
І дрожжі я взяв, сіла багато, шухер і
Кердель ти, кердель.
Щас вам
все.
Щось мені подушечку якусь і все.
принесуть гроші. Угу. Вам велику чи маленьку?
А чим ти будеш укриватися?
Маленько. Не треба мені вкриватися, я тільки ноги чуть-чуть прикрию чимось.
Та здрасте.
Так Ванька, якщо мене на подвиги потягне.
Прийдеш.
Закривайте двері в спальню, щоб я не...
Обов'язково.
Зараз диви, він вже.
Вдруг потягне.
Славік, ми вже роздіваємося, старі люди, закрий опять.
На новому місці може потягне на подвиги. А це вже спать.
Старі старі.
От любить поспати.
Так, два часа ночі, ти що дурний? Дітям на роботу завтра.
Лягай на бік, бо спа...
Ти...
не дасиш нікому спати, будеш хропти. Лягай на бік і спи.
А чого я хропти? Я на...
Аби не, гов- аби не говорив.
Він буде й говорити.
Ні, я...
Як це ні? Ви знаєте, ви в прошлый раз як заговорили, так Іринка так злякалася, чи Віка?
Конечно, як, наверное, пів...
Віка.
Сидить баба на печі. Що таке? Я тебе трогаю. Трогаю тебе. Я тебе
Так чого вона сидить на печі?
чоботи латає, а проклята дітвора піську заглядає.
Сій.
Убереги нас от лукавого. Амінь. Амінь. Господи, помилуй. Истинно святой человек, сей ночью приду привет.